В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Доброго дня. Мобілізація по-закарпатськи. У обласному військкоматі оголосили кількість мобілізованих громадян у ході першого етапу. Наразі план мобілізації виконано на двадцять шість відсотків. Низький процент обумовлений відсутністю певної кількості військовозобов'язаних за місцем проживання, кажуть у військкоматі. Ці факти наразі опрацьовують та заносять до бази даних. Окрім того, у військкоматі наголосили, серед мобілізованих катастрофічно не вистачає кухарів, водіїв-механіків, командирів танків, Б М П та операторів зенітно-ракетних комплексів.
Основна проблема – це те, що дуже велика відсутність людей за місцем проживання і дуже велика кількість людей, на яких ми розраховували, вони дійсно виїхали на заробітки за межі не тільки області, але й країни. Всі ці факти нами тепер перевіряються. Іде складання такого банку даних по тим людям, які виїхали, іде перевірка цих людей щодо їх перетину кордону через відповідні структури. Якщо є бажаючі ті, особливо на сьогоднішній день у нас дуже велика потреба в кухарях, які не проходили військову службу, але мають цивільну професію кухаря, вони можуть звернутися у ближайший військовий комісаріат і можуть бути відмобілізовані тільки за цими професіями, як кухар, водій, особливо водії категорії С і Е, яких на сьогодні катастрофічно у нас не вистачає.
З початку цього тижня у низці шкіл на Ужгородщині розпочався карантин. Причина – відсутність дітей у навчальних закладах через захворювання на ГРВІ. Навчальний процес призупинено у Оноківській, Невицькій та Холмецькій загальноосвітніх навчальних закладах району, а також Холмецькому та Невицькому дитячих садках. У вищезгаданих навчальних закладах навчальний процес призупинено до другого березня. Влада стане відкритішою, як мінімум щодо витрати державних коштів. В Закарпатській обласній адміністрації запевняють, що вже цього місяця всі державні установи почнуть викладати фінансову звітність на своїх офіційних сайтах. Крім того, на офіційних веб-ресурсах мають оприлюднювати всю тендерну інформацію. Таким чином громада зможе більше контролювати владу, переконані в обласній адміністрації.
Я дав доручення всім головам адміністрації кожний тиждень по мірі можливості на своїх сайтах звітуватися про використання державних бюджетних народних грошей. Це наших гроші наших людей, і громадяни в районах, в містах мають право знати, скільки коштів було витрачено в тій чи іншій галузі, на які цілі і від, що, яку користь від того має громада відповідної адміністративної одиниці. Це доручення ми вже дали давно і по тендерних процедурах, прозорості закупівель тендерних, тому що люди, працівники, які працюють в тій чи іншій галузі, мають право знати, куди використовуються державні гроші.
Злочинці вдаються до нових методів, які раніше не застосовували на території Закарпаття. Останнім часом крадіжки вчиняють не лише у приватних будинках та квартирах, але й на підприємствах. Сумну статистику правоохоронці пояснюють складною ситуацією в державі. Територія залізничного вокзалу стала останнім місцем, де було зафіксовано спробу умисного пошкодження банкомату з метою наживи. Правоохоронці відмічають, цьогорічна криміногенна статистика набагато гірша, ніж минулоріч. Подробиці теми далі в сюжеті.
Ніч на шістнадцяте лютого на Ужгородському залізнодорожньому вокзалі мешканець Сваляви вчинив спробу взламу банкомату. Злочин загальмувала оперативна група. Чоловік, який зараз безробітній, зізнався у спробі крадіжки.
п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого близько двох годин ночі черговий працівник, черговий помічник начальника вокзалу повідомив черговий наряд міліції про спробу невідомою особою розбити банкомат Приватбанку. На що черговий наряд міліції відразу зареагував.
Правоохоронці зазначають, з початку року на гарячому було затримано вже кількох злочинців. Серед них і вже відомий випадок нападу двох осіб з ножем на продавчиню, а також розбійний напад на сім'ю в селі Сторожниця. У всіх випадках правопорушники злочин скоїли вперше.
Дану ситуацію вплинула дуже важка ситуація в нашій державі. Але е, треба розуміти, що почали вчиняти злочини е, люди, які раніше не потрапляли в поле зору співробітників міліції. Так, наприклад, вже із початку цього року е, було чотири такі характерні випадки із затриманням е, злочинців.
Злочинці стали зухвалішими, переконані правоохоронці, але йдуть на вчинення злочинів, зокрема через нестабільну ситуацію в країні. Міліціонери зазначають, побільшало й випадків, коли затримані – це мешканці інших областей України.
Громада міста Тячів не залишається осторонь подій, що тривають на сході України, і допомагає нашим бійцям чим може – продуктами харчування, одягом, матеріально-технічним забезпеченням. Попри сучасні події, тут не забувають і про іншу війну. двадцять шість років тому з Афганістану вивели радянські війська. Тячів відзначив цю подію благодійним концертом «Автомат і гітара». Там були наші журналісти.
Для Валерія Фісуна бойові дії на сході України стали п'ятими за рахунком. До цього він пройшов війну в Афганістані та кілька африканських воєн. Залишатися байдужим до подій, що відбуваються в Україні, Валерій не має морального права, адже хоч за національністю він не є українцем, Україну вважає рідним домом. Тут він народився, збудував сім'ю та виховав сина, а захищати свій дім – святий обов'язок кожного.
Это моя земля, и я должен, э, как и все наши пацаны, которые там и здесь, мы их должны защитить от всех, кто пытается на нас напасть.
Українці, які воювали в Афганістані, вважали ті події останньою війною. Але сучасна історія внесла корективи. На Сході загострилася внутрішньополітична ситуація. Пам'яті тих, хто був свідком подій в Афгані, та тим, хто нині захищає територіальну цілісність України, присвятили благодійний концерт «Автомат і гітара». Ініціатором проведення заходу на підтримку героїв став керівник волонтерської організації «Горгани», радник Тячівської райдержадміністрації Богдан Колодницький.
Цією акцією долучився практично весь наш Тячівський район. Ну, розумієте, нам дуже легко, мабуть, нам повезло, що у нас є така районна влада. У нас практично нема такого питання, яке би ми не могли вирішити. Якщо голова райдержадміністрації разів десять на день не перезвонив і не спитав, що потрібно, чим допомогти, я не пам'ятаю такого дня, щоб без його дзвінків щось було.
На концерт запросили спеціального гостя, співака та автора пісень В'ячеслава Кукобу. Він не з чуток знає про всі страхи війни, адже сам колись воював у Афгані. Подібні концерти за його участі проходять по всій країні. Співак активно долучається до благодійної діяльності, спрямованої на допомогу нашим бійцям у зоні АТО.
Мы на своей территории, мы должны свою территорию защитить, потому что враг пришел на нашу территорию. Правда за нами. Надо не бояться ихних угроз, надо не бояться.
Серед присутніх ветерани й очевидці подій на сході України. Вони ділилися своїми спогадами, а разом з тим і надіями, що Україна зможе не лише гідно протистояти агресору, а й здобути перемогу у цій неоголошеній війні.
От такі ж концерти проводимо в Києві, за Київською областю, по всій Україні. По всій Україні працюємо і робимо таку роботу. Це перший концерт, який ми робимо у вашому районі в Закарпатті, але я надію, що будемо продовжувати цю роботу робити.
Насамкінець ветеранам Афганістану і бійцям, що нині боронять Україну, вручили медалі та ордени. Також благодійники Тячівщини придбали шість автомобілів. Після молитви і освячення автівки одразу ж відправили на схід.
Америка стала ближче до Закарпаття. В Ужгороді на фасаді будівлі словацькомовної школи номер чотири відкрили вже п'ятнадцяту за ліком міні-скульптуру. Автор Михайло Колодко розповідає, черговий герой, якого вилили в бронзі, це Михайло Штранк, русин за походженням. Американський сержант прославився на весь світ тим, що рівно сімдесят років тому на острові Іодзима був одним з шістьох морських піхотинців С Ш А, які встановили перший прапор перемоги у війні з нацизмом. Звідти і почався переможний рух на весь світ. В американських підручниках з історії наш земляк знаний як Майкл Стренк.
Почесть для сім'ї, для Закарпат сім'ї, для е, е, Штренка, в якого ще живуть брати і сестра е, в Пенсільванії в Америці. Ця подія дуже багато буде е, від, відзначатися і в Америці.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на острові Іодзіма ну, відбулася подія, яка у фотографії стала найвідомішою фотографією з, другої, з часів Другої світової війни. На фотографії було зображено шість морських піхотинців С Ш А. Один із них був е, Майкл Штранк, сержант. Він е, був за походженням закарпатцем. Народився він на території сьогоднішнього словацького е, села, і тому ми поставили цей пам'ятний знак, цю міні-скульптуру на фасаді словацької школи.
Закарпатська область – одна з трьох в Україні, де народжуваність перевищує показники смертності. За минулий рік в краї народилося більше сімнадцяти тисяч немовлят. Серед них більшість – хлопці. В народі кажуть, таким чином природа компенсує втрати чоловіків на війні. З подробицями Світлана Головко.
Всього три години минуло, як на світ з'явилась Камелія. Її мама з радістю ділиться емоціями. Довгий час подружжя не могло мати дітей, тож Камелія є бажаним та довгоочікуваним первістком. Батько Іван сподівався на хлопчика, та після народження дитини стать вже не така принципова, головне, що здорова.
Для, для жінки взагалі не принципово, ну як, по ме-, ну, як я по собі сужу. Чоловікові ще може десь якось колись, а вже потім, коли побачить, як воно там ручками шевелить, що воно там робить, як воно там рухається, ну, вже потім і стать неважливо.
Більше чотирьох тисяч пологів прийняли в Ужгородському пологовому будинку у дві тисячі чотирнадцятому році. За останні десять років цей показник рекордний. Проте спеціалісти прогнозують, криза та військові дії в країні вплинуть на демографічну ситуацію.
У нашому закладі було прийнято чотири тисячі вісімнадцять пологів. Ця кількість пологів є вища в порівнянні з минулим роком і є найвища за останні десять років. Ситуація в країні суттєво погіршилася. Суттєво погіршилася на це є об'єктивний фактор, оскільки країна знаходиться в стані фактичної війни. Фактичної війни.
І е, наслідки цього, безумовно, безумовно, в тій чи іншій мірі е, отримують своє відображення на демографічній ситуації в країні.
Минулого року в Ужгородському міському пологовому будинку хлопчиків народилось на сотню більше, ніж дівчат. В народі кажуть, якщо дітей чоловічої статі народжується більше, це провісник війни. Вважається, що таким чином природа підтримує баланс. Хоча фахівці говорять, вірити в дідівські забобони не варто.
В різних регіонах України зустрічається свідчення, що народ каже, от хлопчиків останнім часом побільшало, значить бути війні. Ну, насправді факти підтверджують, що статистично сильно таки не є велика різниця. Е, можу згадати одного дослідника, значить, це був такий Новосельський С А. Він прийшов до висновку, що немає такої залежності. Насправді це все залежить від якихось не соціальних факторів, а там природи.
Більшість закарпатських мам народні прикмети та криза не надто лякають. З десяти породіль семеро невдовзі планують повернутися до пологового будинку.
І бажаю всім цього позитива, щоб дівчатка рожали легко, без хвилювань, і так легше і болі переносяться, і взагалі потім більше щастя, більше материнства ви почувствуєте і побачите, яке це взагалі щастя, це Божий дар. Всім цього бажаю, всім. Так що я ще тут ще раз буду однозначно, <laughs> тільки вже за хлопчиком.
Батьки новонароджених, як хлопчиків, так і дівчаток, сподіваються, що попри народні прикмети їхні чада зростатимуть здоровими та в мирі.
Цією позитивною статистикою завершуємо. А більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.